Колись чула, що людину, яка пошкодила хребет, не можна рухати. Чи правда це і як правильно надати першу допомогу при такій травмі?
Сьогодні ми з вами розглянемо травму хребта. Це досить таки небезпечна ситуація, яка може виникнути в результаті падіння з висоти, необережного поводження на воді, під час вибухів або під час Д Т П. Під час цієї досить неприємної ситуації може відбутися пошкодження спинного мозку, яке буде відображатися порушенням функції органів, порушенням чутливості, а в деяких навіть важких випадках може закінчитися смертю. Для того, щоб запам'ятати, в яких ситуаціях ми маємо залишити постраждалого нерухомо, викликати екстрені служби і взагалі його не чіпати, якщо його життю не загрожує якась певна небезпека, можна використати правило чотирьох В. Тобто водій, висота, вода і вибух. Якщо е, ситуація пов'язана з дорожньо-транспортною пригодою, тобто водій – це водії, пішоходи, е, пасажири, якщо вони в якийсь певний момент десь в якійсь точці зустрілися, виникло Д Т П, значить ми ні в якому разі постраждалих нікуди не переміщаємо. Особливо, якщо є підозра саме на травму хребта. Найнебезпечнішим це можуть бути падіння з висоти. Не обов'язково це має бути висота дванадцять поверхів, це може бути падіння просто з висоти власного зросту. Людина, яка йшла по вулиці, підсковзнулася, впала, теж має залишатися нерухомою до приїзду кваліфікованої медичної допомоги. Вибух, вибухова хвиля досить таки небезпечна річ, і під час вибуху людину може відкинути на декілька метрів, а може навіть на десятки метрів. Людина може отримати травму внутрішніх органів, травму хребта, може виникнути внутрішня кровотеча. Ознаки порушення спинного мозку можуть виникнути не одразу, вони можуть проявитися через певний час в вигляді незначних якихось поколювань, оніміння, шумом в вухах, тяжкістю в ділянці шиї. Тобто в будь-якому випадку, якщо до цього передувала певна травматична ситуація, варто звернутися до лікаря. Навіть якщо відносно зберігається активність, людина відчуває такий незначний дискомфорт, це не означає, що ситуація у нас абсолютно стабільна. Тому варто зафіксувати шийний відділ хребта, транспортувати постраждалого в лежачому положенні, уникати надлишкових навантажень і по можливості Максимально швидко, да, проконсультуватися з кваліфікованим медичним персоналом. Так як же ми маємо діяти, якщо у нас виникає підозра на травму хребта? В першу чергу ми маємо переконатися в своїй особистій безпеці. Далі залишатися поряд біля постраждалого, без зайвої потреби його не рухати. Якщо постраждалий знаходиться без свідомості, обов'язково забезпечити йому прохідність дихальних шляхів, відслідковувати наявність дихання, викликати екстрені служби і не залишати його наодинці.
Чув, що за догляд за рідними людьми законодавець передбачив виплати. В яких випадках їх можна отримати та за яких умов?
Як отримати певні кошти, якщо ви доглядаєте за хворою особою? Для себе ми повинні розуміти, що для отримання допомоги, якщо ви здійснюєте догляд за хворою людиною, може бути в таких випадках. По-перше, якщо це дитина, інвалід до вісімнадцяти років, якщо це людина похилого віку, понад вісімдесят років, якщо людина має першу групу інвалідності або ж першу і другу групу інвалідності внаслідок психічних захворювань. Лише в таких випадках ви маєте право оформити документи і отримати певні соціальні гарантії як для інваліда, над яким ви доглядаєте, так і для себе, фактично отримання певних коштів. Саме органи соцзахисту нададуть вам певний перелік документів для тієї чи іншої категорії громадян, яку ви будете доглядати для того, щоб отримати певні виплати від держави. Але для себе ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку один із ключових документів – це є довідка про те, що фактично особа, яку ви будете доглядати, потребує стороннього догляду. Крім того, один із ключових аспектів є те, чи проживаєте ви з особою, яку доглядаєте, за однією адресою. Фактично, якщо у вас різні адреси і ви доглядаєте свого родича, який потребує стороннього догляду, в такому випадку органи соцзахисту складають акти і переконуються в тому, що ви надаєте допомогу і фактично місце ваше проживання є з особою, якою, якій ви надаєте соціальний захист. По догляду за певною категорією громадян є умова про те, що особа, яка буде здійснювати сторонній догляд, не повинна перебувати в будь-яких трудових відносинах з роботодавцем. Однак, якщо фактично ви є матір'ю, яка доглядає хвору дитинку до вісімнадцяти років і в цей час перебуваєте в декретній відпустці по догляду за дитиною, яка народилася у вас пізніше, то і страховий стаж вам буде зарахований до вашого загального трудового. Так само ви будете мати і виплати на той період, коли фактично перебуваєте у відпустці по догляду за дитиною найменшого віку. Якщо все ж таки в вашому житті трапилась така подія, що вашим рідним та близьким потрібна стороння допомога і ви можете її надавати, звертайтеся до органу соцзахисту для належного зібрання документів, для того, щоб саме ви могли підтвердити то можливість здійснення даного стороннього догляду і отримати певні кошти від держави.
З початком війни втратила відчуття затишку та безпеки вдома. Ніби нічого й не змінилося, але почуваюся некомфортно. Що це за стан та як його позбутися?
Як можна повернути собі відчуття «я вдома»? Адже це ті відчуття, які дозволяють нам розуміти, що я знаходжусь в безпеці, в комфорті, що в мене є затишне місце, місце, де я можу бути сам собою. З початком повномасштабного вторгнення більшість українців втратили фізично свої домівки. І це як втрата близької та рідної для нас людини, коли ти відчуваєш себе в невагомості і в тебе вибили землю з-під ніг. Тож яким чином можна повернути собі відчуття «я вдома», навіть якщо ви знаходитесь за сотні кілометрів від нього? По-перше, це повертатись до тих традицій, ритуалів, які ви робили вдома. Якщо щоранку ви прокидались, застеляли ліжко, робили зарядку, читали улюблену книгу, слухали музику та йшли на прогулянку, продовжуйте це робити в тому місці, в якому ви знаходитесь зараз, оскільки вам необхідно повертати відчуття комфорту і затишку, де б ви не були. По-друге, на сторінках маленької книги Хюге я знайшла дуже класну техніку, яка допоможе вам повернути відчуття «я вдома». З початком війни в кожного українця була складена, або ж хтось її вже використав, тривожна валізка. І саме через це я рекомендую вам скласти іншу валізку приємних спогадів та емоцій. В цю валізку ви можете покласти будь-які речі: теплий пледик, улюблену книгу, улюблену склянку чаю або ж шоколадки, і повертатись до цих речей в моменти, коли ви відчуваєте самотність або пустоту. Саме ці речі будуть дарувати вам той затишок, якого вам так не вистачає і який ви втратили, коли втратили внутрішнє відчуття «я вдома». Тому спакуйте собі валізку приємних спогадів та емоцій для того, щоб заповнювати емоційні прогалини від того, що ви не відчуваєте себе як вдома. Також важливо запитувати себе і задавати собі запитання про те, а чого вам саме не вистачає, щоб відчувати затишок чи комфорт. І намагайтесь максимально зробити це. Це не будуть якісь масштабні речі, оскільки в кожної дрібнички є своя цінність. Ви можете робити щодня якісь маленькі кроки на шляху до того, щоб повернути собі відчуття домівки. Адже домівка – це не бетонні стіни, це ті люди, приємні спогади та емоції, які ми переживали. І тому важливо повертати це відчуття домівки внутрішньо собі, тому що ви завжди носите її з собою. Тому що у вас є приємні спогади і моменти, які точно з пам'яті ніхто не зітре і не забере.
Тому, вінничани, дозвольте собі прислуховуватись до внутрішнього голосу і повертати затишок та комфорт для відчуття себе як удома.